Протягом минулої доби відбулося 68 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 1 ракетний та 45 авіаційних ударів, здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 16 атак ворога в районах Богданівки, Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони успішно відбили 21 атаку противника в районах східніше Новокалинового та Новобахмутівки, а також в районах Степового, Авдіївки, Сєвєрного, Первомайського, Донецької області.
На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили 3 атаки ворога, який намагався відновити втрачене положення в районах південніше Роботиного. Також наші захисники відбили 3 атаки противника в районі Новопокровки Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Ворог має менший запас ракет, ніж торік, коли атакував інфраструктуру України. За 6 місяців атак на енергетику по Україні минулого року окупанти випустили близько 1100 крилатих ракет, з яких 750 були збиті українськими захисниками. Про це в коментарі українським медіа розповів речник командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат. Зараз у них і кінжалів, і іскандерів обох типів, Х-22, калібрів, Х-101 і Х-555, разом 870. Тому, за моїми підрахунками, у них зараз ракет менше, пояснив полковник Ігнат. Водночас речник повітряних сил не виключає можливості ворожого удару у вигляді комбінованих атак шахедами і ракетами одночасно. Додамо, що згідно інформації Генерального штабу, у ніч на 4 грудня російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши керовану ракету Х-59 та 21 БПЛА типу «Шахед». 16 ворожих дронів та керовану ракету Х-59 знищено.